Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твої, вислухай мене у правді Твоїй, і не входь у суд з рабом Твоїм, бо не виправдається пред Тобою ніхто з живих, бо ворог преслідує душу мою, втоптав у землю життя моє, посадив мене в темряву, як давно померлих, і впав у мені дух мій, стривожилось у мені серце моє. Я згадую дні давні, розмірковую про всі діла Твої. І в творінні рук Твоїх оживаю. До Тебе простягаю руки мої, душа моя, як земля безводна, перед тобою. Скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій. Не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнюся тим, що сходять у могилу. Дай мені зрання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Вкажи мені, Господи, путь якою піду, бо до Тебе підношу душу мою. Визволи мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюся, навчи мене творити волю Твою, бо Ти є Бог мій. Дух Твій, благий наставить мене на землю правди. Імені Твого ради, Господи, оживи мене правдою Твоєю. Виведи з печалі душу мою і милістю Твоєю знищ ворогів моїх, і вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій є.